Что такое Новый год?
Что такое Новый год? Это ягоды и мед. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
З новорічним святом!
Від серця щиро зичим вам здоров'я і достатку, щастя і достатку.
Хай новий рік у нашій хаті розбудить нас щасливим вранці і принесе у вашу хату побільше радості багато.
Вам щастить на кожнім кроці, хай серце з радості щирить. Забудьте сум, забудьте сум, незгоди, сльози, наповніть кошики тепла, щоб дощ і сонце і морози в родині злагода була.
Вас вітаємо з Новим роком!
Хай він почне смілим кроком.
Діяльність ваша процвіте.
Рахунок вам
І талант ваш буде знову.
А в особистому житті бажаємо радості і долі,
любові, статків у сім'ї та щастя, щоб було волі.
З Новим роком, наші вчителі!
В новім щасті, в новім стилі.
Радісно вітаємо вас!
І бажаємо, щоб здоров'я,
Мирі братнього
Хай несе вам новий рік, Щоб добро в житті велося.
лиш достаток на поріг. І омріяне збулося.
Нехай усе, що щастям зветься,
На новий рік ваш дім.
Нехай кохання та здоров'я.
Новий рік вам.
Шановні вчителі, вітаємо вас
З Новим роком!
Что такое Новый год?
Что такое Новый год? Это ягоды и мед. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Это все без исключения, от орехов до печенья. Вот что значит Новый год.